Дякуємо, колеги.
Та доброго ранку! З вами Юрій Ткач.
Та Володимир Остапчук.
Що ж може бути більш підбадьорливим, ніж останні плітки під каву?
Так ось, Путін зраджує Лукашенку з Кім Чен Ином.
Вам не почулося.
Це пекучі News, новини, від яких хочеться вмикати кондиціонер.
Біда. У Північній Кореї закінчилося лайно для повітряних куль.
Тому туди екстрено відправився Путін зі своєю валізою та делегацією.
Чому би не полетіти в країну, в яку мрієш перетворити Росію?
А насправді, чого він туди поїхав?
Я так розумію, щоб очі відпочили від Росії і попросити ще зброї.
Тож ввечері було прибуття.
А наступного ранку був парад.
Але виглядало це скоріше як репетиція майбутніх похорон Путіна у вінтажному сталінському стилі.
Ой, скоріше б. А поки все йшло за чітким планом, затвердженим особисто Кім Чен Ином. Спочатку підготовка, потім зустріч, потім ось цей помпезний, дуже дорогий парад, потім три роки голодування населення ка ен де ер.
Ну а поки кремлівського диктатора зустрічали, ніби це не він приїхав просити зброю, а навпаки.
А чого так люди радіють?
Їм просто показали когось не з їхньої країни.
А може, корейцям не сказали, що це Путін, а сказали, що це, наприклад, Бред Піт. І всі раділи зустрічі з зіркою Голлівуду.
Згоден. Звідки їм знати, як виглядає Бред Піт? Якби їм сказали, що це Анджеліна Джолі, теж повірили б.
Як ми бачимо, ніякої взаємної, награної любові і лестощів не шкода, коли в одній країні снарядний голод, а в іншій просто голод.
Настоящие друзья и добрые соседи.
Коротше, Путін і Кім Чен Ин пройшлися на тлі солдат,
Пройшлися на тлі дітей.
на тлі коней.
Щодо дітей, усмішка на їхніх обличчях справжня. Малі просто радіють, що живуть не в Росії. Хоч би як погано не було в ка ен де ер, але ж не в Росії.
Пізніше Путін і Кім проїхалися центральною площею Пхеньяну на гордості північно-корейського автопрому контрабандному імперіалістичному ганебному «Мерседесі», який не міг бути везений до ка ен де ер законно.
Лідери країн їхали, висунувшись із люка автомобіля. Хоча якийсь час Путін думав, що це не люк Мерседеса, а просто шматок даху, який забули прибити до нової китайської версії «Москвича».
Ще з цікавого, делегацію орків, до складу якої входили Лавров, Білоусов та інші міністри, вигнали із зали для переговорів.
Оскільки вони зайняли свої місця до того, як увійшов Кім Чен Ин.
Іншими словами, анексували переговорку.
Випадок стався через звичайну плутанину.
Просто слуги подумали, що вони хазяєва.
До того ж, корейці знають, що росіяни можуть поцупити ручки і папір.
Наприкінці зустрічі закохані диктатори зробили один одному подарунки.
Путін подарував машину «Аурус».
Дивно, що це другий аурус, який Путін дарує Кіму.
Нічого дивного, це ж продукт російського автопрому. Так що, скоріше за все, попередній просто зламався.
А Кім Чен Ин подарував Путіну якусь надгробну плиту.
Гаразд, коли помре Путін, Кім Чен Ин не знає, але дату народження міг би й написати.
Ну і хотілося б на цій надгробній плиті поруч із Путіним приробити й обличчя Кім Чен Ина. Але, на жаль, розмір його шайби не влазить у стандартний овал надгробної фотографії.
На сам кінець візиту Путін та Кім дуже тепло прощалися. Я теж вважаю, що вони більше, ніж друзі. Щонайменше тому, що Кім Чен Ин уже понад рік тримає Путіна за рубль.
Ну і якщо Путлер прилітає до ка ен де ер раз на двадцять чотири роки, то наступний візит відбудеться вже ніколи.
Підсумком зустрічі Пу і Ху стало те, що Південна Корея вирішила розглянути питання щодо постачання своєї зброї Україні.
Ось так бункерний стратег знову всіх переграв і полетів до себе в Росію.
А що було там далі? Швидше, вище, сильніше. Девіз Олімпійських ігор.
Нудно, нецікаво, що це? Девіз спортивних змагань БРІКС, що пройшли в Казані.
Б. Білорусь.
Р. Росія.
І. Іран. І ще декілька країн-ізгоїв.
К. Компрометують.
С. Спорт.
Декілька слів про учасників змагань. Хлопці, ну вам самим не соромно?
А тепер більш докладно. Росія зібрала найбільшу кількість медалей.
Більше, ніж в Адама Кадирова?
Ну, звісно, ні. Всього лише триста дванадцять. Хоча деякі російські спортсмени і виходили на змагання вже з медальками.
У кінці про приємне.
На Київщині військовий на псевдо «Доктор Мом» збив ворожу ракету з кулемета.
Для прикладу, це як кісткою черешні збити ворону з чотирма стами кілограмами вибухівки на крилах.
Ех, головне не показувати цю новину нашим західним партнерам, аби не відбити бажання давати нам протиракетні установки.
Пишаємось нашими бійцями, які вражають не лише цілі, а й уяву.
Слава Збройним силам України!
Героям слава!